Області, вони ж під окупацією і не можуть їх забрати туди. Вони, ну, багато поприїжджали і тут живуть, ну, приходять теж, ухажують. Ну, а ці хлопчики, оце як поховали мого синочка, такі лежать, ну, не знаю, я за ними ухажую.
Тобто ви не всі, от ви зараз облагоражуєте інші поховання, навіть не знаєте кого, правильно?
Не знаю, не знаю.
Не знаєте, просто наші українські захисники, хлопці.
Не знаю. Просто наші, да, мої, вони мої всі діти. Всі.
А як вашого сина звали? Звати?
Вадим.
Вадим, де він загинув?
Під Вугледаром загинув.
На початку чи?
Ну, півроку прослужив. Та, в 22-му році.
А скажіть, тут взагалі багато, я дивлюсь, могил, які як оце не знайдені ще, да, не встановлені.
Багато, дуже багато, дуже багато.
Багато. Це більше початок війни, так, да, наскільки я проаналізував?
Да, да.
Да? Зараз вже цього менше, це більше про початок, да, коли було вообще нічого не зрозуміло.
Да.
Перший раз таке кладовище бачу.
Ви знаєте, ми так хочемо, щоб тут хоч як-небудь якийсь благоустрій був. Ну, ніхто нічого не робить.